Пока рекорд у одного курсанта был, он на, на второй день уже прошел все. У него это заняло на симуляторе два часа десять минут. Это, это среди курсантов, кто самый быстрый был. Пока. Так пока, ну, рекорд тридцать семь минут, сорок минут. сорок минут без ошибок вообще, тридцать семь минут с одним пропеллером разбитым. Ну, то есть это все можно проходить, это все реально. Так. Вправи на це зліт завжди виконуються на форсажі. Треба втримувати напрямок зльоту. Можна спочатку відірватися від землі прямо проти вітру, а потім плавно повернути в напрямку зльоту по полосі. Але крен повинен бути мінімум мініморум. А, що таке мінімум мініморум, всі знають, ні? Это минимум, это самый минимум из всех минимумов, скажем так. Значить, що таке е, зліт, коли ми будемо робити? Ваш, ваш літак буде там на оцій смузі. Як тільки ви будете починати рухатись, його буде зносити. Я, я, я е, е, не можу сказати, чому так у них. Навіть там, ну, коли слабкий вітер, це все одно він отак не, не, не їде. Він отак от, от їде. Або так, або отак. Так я кажу, що краще не рухайте його вже тут. Злітайте до полоси і потім вже його ведіть прямо. Тобто, якщо ви почнете вирулювати от, от, от тут, він у вас або коверкнеться, або ще щось буде. Треба просто на максимум руль на себе і якомога швидше відірватися від этой, землі, а, а потім вже, вже спрямовувати в цьому напрямку. Е, е, якщо полетите отак, це буде помилка в програмі. Отак нормально. Там, ну, на, на, ну, навіть от, отак от буде ще, ну, таке, що прокатує. Так, це про зліт. В польотах по колу або вісімкою треба ще слідкувати за повнотою кіл. Там буде так от. Або будете отак от літати, або отак от. То треба літати, ну, там буде така полоса червона, оце в ній буде потрібно літати. Якщо будете літати тут, буде помилка. Будете отак от, ну, в общем, пролітати тут, теж буде помилка. Але ця помилка не така критична, як в інших випадках, бо він просто не зараховує коло. Ти, ну, то, то, тобі буде потрібно ще раз його, ну, щоб це ще зробити. Ну, просто втратити час.
Так, за повнотою кил. Якщо коло буде замалим зрізаним, то симулятор його не зарахує, але це не фатальна помилка. Просто потрібно буде пройти ще додаткове коло або кола. Правильних кіл треба виконати три. Ще треба слідкувати за висотою польоту. Він там ще, ну, ще там ще ругається про висоту. Головне пройти всі завдання та отримати сертифікат пілота цього симулятора. Це як допуск до тренувального пілотування реального Б П Л А в реальних умовах в полі. Так, тут все. Зараз я вам ще раз дещо показую. По- по- Покажу поки що тут ще раз, то, що ми, ми повинні зробити в п'ятницю.
А може по стіках, е, що воно там, е, там форсаж ноль вліво-вправо, що ви може записати? Ну, для себе. Е, Правий і лівий стік.
Це так і є. А,
Е, Записати для себе там, це, що ми за.
стік, лівий стік вперед-назад оберти.
Так.
Лівий стік вліво-вправо руль по повороту. Правий стік.
Ще щас повороту. Так.
Правий стік вперед-назад рулі висоти. Правий стік вправо-вліво. Крен.
Є, дякую.
Можете одночасно слідкувати тут, що я, я буду робити. І я можу вам ще включити додаткову камеру. О, є, да? І ви будете бачити, в якому положенні літак, ну, в кожному в, в, випадку.
Ще щас іде тридцять сім, есть на екран.
Щоб включити пульт, він повинен бути від'єднаний від ю ес бі роз'єму. Потім ви, ви під'єднуєте роз'єм і погоджуєтесь на те, що він тут каже, вам потрібно буде вибрати ейч ай ді, ну, те, що режим, тобто, ну, щоб, щоб це був це, це джойстик. Ну, там буде писатися, ви, ви це побачите. Злітаємо рівно, бачите, да?
Я поступово скидаю швидкість. Вона вже це менше, ніж п'ятдесят. Заходжу на висоті, яка мене влаштовує, на круг. Скидаю швидкість і починаю робити заход на, на ету глісаду. Зараз мені мало, то я дав, ну, ще, ще дав швидкості, протягнув його, так, так би мовити. Ну, погано сів, але сів. Ну, мені, ну, з цього ракурсу не дуже видно. Але отак от, ну,